Усі чотирилапі потребують щоденної ласки та турботи. Ними опікуються волонтери. Олександра вже 4,5 роки доглядає за хвостатими в притулку.
Я дуже люблю собак, котів, взагалі тварин, тому захотіла допомагати їм.
По обіді вигулює Тихона. Псу приблизно 4-5 років. Його до притулку передали з Оріхівської громади, території, що постійно під обстрілами. Пес, коли його привезли, був дуже наляканим.
Перший день він сидів у будці і навіть не виходив. Він дуже сильно боявся, він трусився.
Кілька місяців у безпеці, і в собаки вже геть інший вигляд. Він вже не такий тривожний. Чотирилапий дуже добрий і йому подобаються прогулянки. Каші, м'ясо, паштети та консерви – його найулюбленіша їжа. Свій майбутній дім і господаря Тихон готовий надійно охороняти.
В нього є класний голос, в нього є характер. Він дуже гарний. Тепер такий красень живе в нашому притулку. Як бачите, дуже гарний, дуже класний, хороший хлопчик.
Знайомтеся, це Тера, порода Алабай. На жаль, вона також стала свідком війни і добре знає, що таке снаряди. Тера потрапила до притулку з гарячої точки. Волонтери дуже добре пам'ятають день, коли вона в них з'явилася. Хвостата мала сильну контузію.
Вона навіть не могла встати на свої чотири лапи. Вона провела час у клініці, вилікувалась, пройшла повну вакцинацію. Ми її стерилізували, відкормили, тому що вона була дуже худа. На даний час вона перебуває у нашому притулку. Як самі бачите, дуже велика, дуже красива, дуже хороша дівчинка.
Нині Тері шукають господаря, для якого вона стане справжнім другом.
Вона дуже добра до людей, але як охоронниця до частного будинку вона підійде дуже класно. Єдине прохання від нас – це вольєр, велика будка для неї. І тільки тоді ви зможете забрати у нас Теру.
У притулку допомагають тваринам, які потрапили в скруту. Волонтери за ними доглядають, годують та дбають про їхнє здоров'я.
На воєнний час наша організація допомагає лише тваринам, які потребують медицинської допомоги, поранені, дуже хворі, як кажуть. Загалом ми допомагаємо тим тваринам, які на даний момент знаходяться у зоні бойових дій.
Волонтери не відмовляються від підтримки тих, кому не байдужа доля цих хвостиків. Будуть вдячні за будь-яку допомогу. Звертатися можна за телефоном на сайті. Можна допомогти будівельними матеріалами для облаштування вольєрів. Нещодавно одна з благодійних організацій посприяла у зведенні ось цих споруд. Ще потрібен корм. На один день підопічним треба близько 70-80 кілограмів сухої їжі. Крім того, хвостаті потребують субпродуктів – приблизно понад 60-70 кілограмів на добу. Без каші собакам теж не обійтися.
Фінансова допомога завжди конче потрібна, потрібна допомога харчуванням, м'ясом, кашами, навіть одежею на підстилки.
для собачок.
Також в притулку діє акція. Кожен охочий може прийти вихідними та вигуляти чотирилапих. Волонтери кажуть, для цього потрібні лише зручні одяг і взуття та гарний настрій. А ще за можливості можна принести тваринам щось смачненьке. А можливо, хтось після таких вигулів захоче стати добрим господарем для когось із цих хвостатих, адже кожен з них чекає на люблячу родину. Можна під опіку взяти і вусаня. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.